Всім салют! Квадрогараж на зв'язку, рубрика «Пізнавальні відосики про квадроцикли з Китаю». Значить, сьогодні розкажу вам про квадроцикл Mikilon Hardy з пробігом 2500 км. Що з ним трапилось і в якому він зараз стані? Поїхали. Значить, історія така. Цей квадроцикл, значить, купили у нас рік назад. Купили у нас з повним сервісом. Тобто квадроцикл був повністю підготовлений нами до експлуатації. Замінено масло в двигуні, обслужено і допрацьовано повітряний фільтр, промочено його спеціальним маслом для повітряних фільтрів, значить, допрацьована підвіска, допрацьовані верхні рычаги були, якщо ви дивитесь мої відосики, інші, тут є невеличкий заводський брак, значить, допрацьовано, модернізовано систему смазки рычагів, установлено нові тавотниці для смазки втулок рычагів, значить, була закладена смазка під всі пильники, бачите, тут жирненьке, під всі пильники рульових наконечників, шарових опор. Значить, тому наразі підвіска перебуває там в ідеальному стані. Значить, квадроцикл був весь протягнутий, відрегульований розвал сходження. Ну, коротше кажучи. Тепер про його експлуатацію. Значить, обслуговувався він згідно наших рекомендацій. Тобто масло ми замінили на пробігу 0 км, і вже власник квадроцикла міняв масло на пробігу 150 км, потім на пробігу 500, значить, потім 1000, потім 1700, ну і так далі. Тобто масло міняли регулярно, обкатували квадроцикл правильно, і в період обкатки масло замінили 3 рази. Регулярно обслужували повітряний фільтр, регулярно наносили на нього масло спеціальне для того, щоб масло значить, наліпляло на себе весь пил, бруд і не пускало його в двигун. Смазувалась підвісочка, коротше кажучи. От за умови такої експлуатації квадроцикл зараз на пробігу 2500 км і через рік експлуатації знаходиться в ідеальному стані. По підвісці у нього немає жодних недоліків, є невеличкий люфт у нього в одній шаровій опорі. Отут. Значить, шарова опора коштує там 300-400 гривень і все. Підвіска в ідеалі. Немає жодного люфта. Значить, двигун, ну, він просто в ідеалі. Нема ніде ніякого жодного запотівання, ну він просто як новий взагалі. Значить, від заміни до заміни масла він не бере ні граму. Як залили верхній рівень, так він, ну, майже тисячу і їздить. Значить, регулярно смазувався цеп. Цеп тут в ідеалі, цеп стоїть рідний, видно на ньому он там маслянисті плямки, тобто його регулярно мазали. Тобто за квадроциклом дбали і за умови постійного сервісу, от 2500 квадроцикл знаходиться в ідеалі. Двигун тягне шикарно, він не димить, не коптить, він запускається в будь-яку погоду, в нього шикарна тяга, і їде він нічим не гірше, ніж тоді, коли його купляли у нас рік назад.
Ну, хто не знає, що таке Мікілон, це державний завод, який спеціалізується в Китаї на виробництві мототехніки. Серйозний завод, це не якась там фігня, нікому не відома, досить надійна техніка. Хто випадково потрапив на цей відосик, я з 2016 року займався прокатом квадроциклів, і от у мене в прокаті були квадроцикли з такими двигунами, які легко проходжували там 10-12 тисяч кілометрів. І потім я ці квадрики продавав. На цих квадриках, які я продав за такими пробігами, люди їздять досі і не мають проблем. Ресурс отакенний, але за умови регулярного сервісу. Так, по суті, по двигуну. Двигун — це від квадроцикла Loncin. Значить, зібраний він на заводі Loncin. Значить, ці двигуни використовуються на квадроциклах Loncin, Mikilon Hardy, Kayo Bull, значить, і Bashan 200. Значить, двигуни шикарні, це двигуни копія старого двигуна Yamaha Grizzly. Вони досить прості, невибагливі, надійні. І для того, щоб він був надійний, вам просто треба заливати туди відповідне масло і частенько міняти повітряного фільтра, щоб він не смоктав у себе пил і бруд. Все. Значить, ну, по електриці, по проводці проблем нема ніяких, тому що ми її допрацювали. Бачите, все на стяжечках, нічого ніде не бовтається. Ми все позакріпляли. Не так, як це все приходить з заводу, тому по проводці ніде немає ніяких глюків, немає ніяких пошкоджень, ніде не перетерлась ізоляція, тому що вся проводка, як ви бачите, ось вони стяжечками зафіксовано до рами, до пластика. Тобто за умови правильної підготовки квадроцикла до експлуатації і регулярного його обслуговування вони працюють без проблем. Так, 2,5 тисячі пробігу. Подивіться на стан покришок, вони практично без зносу. 2500 кілометрів. Покришки, ну, практично ідеальні. От. Квадроцикл продається. Сьогодні 7 серпня 2023 року. Значить, на даний момент квадроцикл продається. Ціна його 2300 доларів. 2300 за квадрик в ідеальному стані. Де ви таке бачили? Значить, квадроцикл знаходиться в місті Переяслав. Якщо когось цікавить, пишіть в коментарях, я вам відпишу номер власника або знаходьте цей квадрик на OLX. Значить, домовляйтеся без торгу, без ніяких уступок. Ну, квадрик просто в ідеалі. Нема на чому торгуватись. Ну і з бонусів тут LED-балочка стоїть, у нього додаткове світло, хоча основні лінзи тут, бачите, які досить якісні, там он значки євро, євро 4, там чи щось таке світло основне непогане, але зробили додаткове світло. Із бонусів приємних завод-виробник потурбувався про вас, щоб ви без проблем могли поставити лебедку і нічого не колхозили. Бачите, приварена пластина, приварені дві гайки, тобто будь-яку лебедку там на 2000, на 2500, навіть на 3000 тягового зусилля ви просто приклали, прикрутили і все.
Тут є вихід під трос. Ось вона пластина для кріплення лебідки. І виход під трос, сюди кріпляться губи направляючі. От і все. Значить, нових квадроциклів таких наразі в Україні немає. Вони закінчились десь півроку тому. Поставка таких квадриків буде десь на середину вересня. Ціна нових квадриків буде десь 2900 орієнтовно. От, тому за 2300 вихватить такого шикарного коня, обслуженого, доглянутого. Ну просто на ньому, ну подивіться візуально, нема ніяких пошкоджень. Да, там є якісь мінімальні там затертості, подряпинки, але це нормально, бо квадроцикли всі використовуються по бездоріжжю. Ними валяться різні кущі, там, деревця і так далі. Тут жодного зламаного елементу, пластик весь цілий. Окрім того, подивіться, який якісний пластик. Ну, тобто квадрик реально добротний. От. І скажу по своєму досвіду, це найбільш продаваємий квадроцикл у 2023 році. Особисто у мене в прокаті основною робочою конячкою були Linhai, а мій товариш в Одесі, от він фанат Мікілонів був. От. Зараз і я перейшов на Мікілони в 2023 році. Найбільшу кількість квадроциклів, які я продав, це були Мікілони. Це реально один із найдешевших квадроциклів із Китаю і в той же час один із найякісніших, найресурсніших, найживучіших, і в той же час він має охуєнний вигляд, бо дизайн вони скопіювали з BRP. Ну, копія Outlander. Тут реально, якщо з нього зняти з коліс оці пластикові жовті накладки, якщо з нього зняти оці наклейки, якщо я не полінюсь, у мене є квадроцикли, яким я робив такий тюнінг, знімав оце все, то він в чорному кольорі виглядає просто як Бентлі. Що, якщо вам був цікавий контент і корисний, якийсь там коментар чи лайк напишіть, чи що, з приводу замовлення квадроциклів нових, контакти, як завжди, я залишаю на екрані, з приводу сервісу контакти ті самі. Квадроцикл Mikilon Hardy 200 знаходиться в місті Переяслав, 2300 баксів в охуєнному стані. Кому треба, пишіть в коментарі. Залишу номер власника. Охуєнний квадрик, просто чорний, блять, як смола, чорний. Яскрава помаранчева рама, виглядає на контрасті просто бомбічно. В ідеальному стані, обслужено все, двигун, коробка, там, фільтра поміняні, підвіска. Що ще треба? 2300. Ну та й таке. Не забуваємо підтримувати армію і допомагаємо їм нищити ворога на нашій землі.